Для обговорення ситуації на фор... на фронті ми долучаємо до нашої розмови військового експерта Дмитра Снєгирьова. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от тримаємо Бахмут. Як, як вам бачиться, яка там ситуація зараз відбувається і що чекати найближчими днями?
Дуже складна ситуація, давайте говорити відверто, але разом з тим, ну, скажімо, контрольована Збройними силами України. Мовиться про одночасний наступ трьох напрямків – південь, північ і, відповідно, схід. Варто говорити про те, що наразі в самому Бахмуті бої тривають в районі е, стадіону «Авангард», це будівельний ринок. Є намагання форсування річки Бахмутки. Сьогодні вночі окремі підрозділи Пе Ве Ка «Вагнер» намагалися форсувати Бахмутку. Е, відповідно, бої тривають в районі так званої промзонки, це завод «Азом», завод з переробки кольорових металів. Його вже називають другою Азовсталлю. Розвинута інфраструктура підземних комунікацій, бомбосховищ. Все це не дає окупантам ефективно використовувати засоби ураження, ствольну і реактивну артилерію. Не випадково тому застосування фосфорних боєприпасів. Варто й говорити про активізацію окупантів в районі лінії Богданівка-Хромове. Вони намагаються взяти під безпосередній контроль трасу Бахмут-Часів Яр. Крім того, в цьому напрямку е, є тактичні успіхи в напрямку Оріхово-Василівки. Вони намагаються закріпити свої фланги на момент можливого контрнаступу Збройних сил України. І оце досить показово. Істерика російського терориста Пригожина з приводу того, що Зе Се У формують в районі Бахмута чотири нові бригади, які мають на меті перейти в контрнаступ на момент повного обезкровлення російських окупаційних військ. Але давайте з Бахмутом закінчимо, як то кажуть, загальну картину. Є намагання окупантів взяти під контроль і іншу ключову трасу Бахмут-Костянтинівка. Наступ з району Іванівське, відстань від траси за різними оцінками в районі Маріупольського кладовища від п'ятисот до семисот метрів. Фактично, можемо говорити, окупанти тримають під вогневим контролем цю ключову трасу, але разом з тим логістика зберігається. Щодо значень боїв в районі Бахмуту, за даними американської розвідки, <clears throat> добові втрати окупантів в районі Бахмута приблизно до тисячі п'ятисот осіб за добу. Тобто мовиться про те, що Бахмут зусиллями Зе Се У фактично перетворений в м'ясорубку для російських військ.
Е, скажіть, будь ласка, от е, те, що ви сказали про те, що є завод на території Бахмуту, е, чи це означає, що ну, оточення як таке неможливо, тому що, що все одно зостануться захисники на цьому заводі?
Давайте говорити про те, що використовується тактика боїв в районі Лисичанська і Сєвєродонецька. Це були суцільні промки, особливо місто Лисичанськ, але менше з тим взяття під контроль е, доріг, себто шляхів постачання українського гарнізону, змусив З С У вийти з цього міста, хоча місто можна було тримати не один місяць. Повторюється та сама практика. Тому окупанти, переконавшись, що в лобових штурмах продавити оборону З С У, в тому числі в районі цієї промки, неможливо, намагаються фактично взяти в оперативне оточення угрупування Збройних сил України, перенісши всю увагу на флангові охоплення, відповідно з півночі і з півдня. Не випадкова й така увага до, я ще раз повторюю, просування в районі Хромове і в районі Іванівське. Це дає їм можливість взяти під безпосередній контроль ці дві ключові траси. Відповідно, що залишаються ґрунтові дороги, але стан цих доріг, ну ми всі бачили, суцільна багнюка. Є сподівання, що найближчими тижнями погодні умови зміняться, тоді ситуація відповідно буде, ну, якісно змінена на користь Збройних сил України.
Тобто е, погодні умови мають е, на нашу сторону е, бути більш е,
Сприятливими, так.
сприятливими для нас, так? Та, та погода, яка зараз, вона...
Так, ну, відповідно, вона нас сприяє.
Е,
Багнюка надає можливість перекидання оперативних резервів з використанням автомобільної і, відповідно, важкої бронетехніки. Цим ускладнюється локація, але я ще раз повторюю, щоб не було паніки, бо наразі росіяни поширюють активно чутки про оперативне оточення Збройних сил України в районі Бахмута. Це не відповідає дійсності, від слова абсолютно.
е, ми, наші війська, у, у них залишається можливість відійти, якщо, е, тобто не потрапити в оточення?
Абсолютно, так. Я ще раз повторюю, тобто відстань між двома так званими кліщатами російських окупантів це приблизно до п'яти кілометрів. Тобто зберігається можливість Збройним силам України вийти з оперативного оточення. Ба більше того, давайте говорити про те, що інший російський терорист Гіркін зауважив, що на відстані, яка не дозволяє вогневого ураження, зосередження оперативні резерви З С У в районі Бахмута, які дозволяють відразу локалізувати тактичні успіхи противника. Тобто це свідчить про те, що локації зберігаються, відповідно, Генштаб З С У тримає, як то кажуть, руку на пульсі. Оперативно задіює резерви з метою локалізації можливих проривів противника. Про втрати противника я вже говорив, вони колосальні.
Е, Тобто я правильно вас розумію, останнє те, що ви сказали, що навіть у тому разі, якщо наші війська полишать Бахмут, ми вже підготовлені до того, щоб це, це, ну, ця навала не просувалася далі. Ми вже готові до цієї ситуації.
Абсолютно, давайте говорити так. Основне завдання З С У в районі Бахмута виконано на сто відсотків. Це за дев'ять місяців ми встигли, а, провести мобілізаційні заходи, чисельність З С У збільшена до одного мільйона осіб, провести навчання особового складу, в тому числі на полігонах країн НАТО, і основне – побудувати лінії оборони. Нова лінія оборони буде проходити по, відповідно, Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Ці міста значно більші, ніж Бахмут, в тому числі за рахунок так званої промзонки, промзони, перепрошую. Тому у росіян є всі шанси, що Донецька область перетвориться на суцільний могильник для окупантів. Я ще раз підкреслюю, якщо і буде прийнято рішення про можливість виведення українського гарнізону з Бахмута, це жодним чином не означає якісної зміни військового протистояння. На даний момент Збройні сили України контролюють більше п'ятдесяти відсотків території Донецької області. Тому ті повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України про те, що окупантам дали новий дедлайн, а це захоплення Донецької області до тридцять першого березня, ну, як бачимо, сьогодні дев'ятнадцяте. Вони навіть Бахмут не захопили.
Е, Дякую вам за вашу експертну думку. З нами на зв'язку був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт.